Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Однією з причин розлучення є те, що подружжя з віком починає менше приділяти уваги один одному. Вони розглядають свої відносини як щось непохитне, сказав доктор Бенджамін Шайбехене. Ця цитата, напевно, змусить замислитися, якщо не 100% сімейних пар, то щонайменше 99%. Відносини – це як здоров'я, поки воно є, на нього не звертаєш уваги. А хіба не так? Коли молоді люди знайомляться, дівчина робить все, щоб сподобатися хлопцеві. Хлопець, у свою чергу, готовий гори звернути заради коханої. Квіти, цукерки, а потім... До речі, чоловіки, коли ви востаннє просто так без особливого приводу дарували дружині квіти? Потім звучить весільний марш, перший поцілунок, і кіно закінчилося. Замість титрів і включеного світла почалося реальне життя з цілком реальними радощами і бідами, про які щось говорила тітонька у РАЦСі і служитель під час вінчання. Робота, діти, хвороби, нестаток грошей і, як показало статистичне опитування, з віком подружжя починає менше спілкуватися і гірше знає уподобання і інтереси один одного. Чому? Тут все просто. Який розпорядок дня в середньостатистичній родині? Чоловік поснідав, пішов на роботу, повернувся пізно, повечеряв, відпочив після робочого дня, можливо, телевізор, комп'ютер чи якесь хобі, поплескав по голові дітей, ліг спати. І де ж тут місце для спілкування, скажіть, будь ласка? Усе, що робить дружина, починає сприйматися як належне. І навпаки, обов'язки чоловіка дружина сприймає теж як належне. І ні в кого з подружжя не виникає думки, що чоловікові, можливо, дружині щось не подобається в такому стані справ. До першої великої сварки. Але й після неї часто нічого не змінюється, бо під час сварки кожен відстоює тільки свою думку і бачення сім'ї, а здатність вислухати другу половину втрачена була набагато раніше. Це в тому разі, якщо вона взагалі була. Люди розлучаються, часто ламаючи долі своїх дітей. Егоїзм. Смертельна отрута в будь-яких стосунках. І неважливо, дружба це, любов чи співпраця. Тому не дивно, що в основі більшості шлюборозлучних процесів лежить егоїзм і надмірне себелюбство. Люди ображаються, що не задовольнили їх потреби, що не зрозуміли їх бажань. Підбираючи аргументи в черговій сварці, люди найчастіше, самі того не розуміючи, використовують записані в 13 розділі першого послання до Коринтян слова як мірило істинної любові до них з боку дружини чоловіка. Можливо, настав час застосувати кожне слово до себе. Можливо, пора перестати оцінювати любов наших коханих, а почати самим любити так, як цього хоче від нас Бог. Давайте почитаємо ці слова.
Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва й існують, та припиняться, хоч мови і замовкнуть, але існує, хоч існує знання, та скасується, тому що любов більше за все. Тому, дорогі друзі, зараз ми, коли будемо молитися, просіть про те, щоб мати справжню любов у своїй сім'ї і самим виявляти ці якості. Помолимося. Наш Небесний Отче, в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, знову сьогодні ми приходимо до Тебе в молитві. Ми хочемо подякувати, Батьку, Тобі за величезний дар любові, який виявився у жертві Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що Він навчив нас цією жертвою, що любов – це не тільки почуття, але в першу чергу це принцип. Принцип жертовності, принцип допомоги, принцип підтримки, принцип, коли ми дбаємо в першу чергу про ту людину, яку любимо, а вже потім про себе. Тому ми просимо сьогодні для того, щоб зберегти наші сім'ї, навчи нас любити по-справжньому. Це наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Прощаючись з вами, я, як і завжди, бажаю вам хорошого дня і Божих благословень. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!